Tanglewood Winterleaf T W чотири C E B S. Електроакустична гітара, яка коштує недорого, а звучить моя повага. Форма Superfolk, мензура шістсот п'ятдесят міліметрів, зроблена з цільного червоного дерева махагоні. Звук теплий, глибокий і дерзкий, <laughs> що дивно одночасно. Зі старту на гітару встановлені струни Elixir NanoWeb, а це норм бонус. Не сток якийсь, це круть. Гриф зроблений з дерева НАТО, у нас зараз багато чого з НАТО, а накладка з техвуда. Фурнітура nice, nice, nice. Колки хромовані і дуже плавні. Окреме задоволення – це електронна частина і варіативність налаштувань за допомогою системи Tanglewood Premium Plus. Електроніка стандартно працює від крони. Звучання червоного дерева підійде поціновувачам блюзу, фолку і навіть року. Мені більше сподобалось писати її в мікрофон, а звук п'єзо підмішувати до мікрофонного. Так ширше, так цікавіше. Коротше, гарний вибір за невеликі гроші. Ну і зовнішньо цукерка. <laughs> Хоча мені не можна багато солодкого. Дякую, як завжди, Lightek за дуже цінний досвід і тактильне задоволення.